Так, Вінниця. Вінницькі хутори, Сагайдачна, вісімдесят сім. Наш магазин. Тут ще був Донер Маркет колаборації. У квітні його закрили, тому що було невигідно. Ну, поруч у нас тут аптека, магазинчики, живе пиво. Тут у нас Укрпошта і місцева адміністрація. Тут навколо лише приватний сектор. Висотних забудов немає абсолютно. Це місцева адміністрація. Тут невеличкий магазинчик продуктовий. У нас господарсько-будівельний магазин, мережа розливного пива. І мережева компанія Машмаркет. Продукти дома.